Всім привіт! Мене звати Станіслав, я з міста Ужгород, навчаюсь зараз на 24-му потоці програмного забезпечення в школі Genius Space. Сам я за освітою маркетолог і вирішив для себе спробувати щось цікаве. По освіті я зараз не працюю, працюю зараз клінікою як таргетолог, але тестувальник програмного забезпечення давно мене цікавив, і я передивився доволі багато курсів, які пропонують інші школи, і формат саме Genius Space мене найбільше зацікавив. Оскільки тут ідуть модулі в запису, і ви зможете спокійно підібрати для себе зручний час, саме який ви зможете приділяти вашій учобі. Також тут є тестові завдання на даному потоці, і також тут є відкриті домашні завдання, які потрібно прописувати. В принципі, я задоволений цією школою і цими курсами. Мені подобається атмосфера в них і як ми все круто організовуємо, постійні наші зустрічі, живий чат, завжди куратор на зв'язку. Дуже дякую, Леся, тобі за таку допомогу. Також у нас крутий викладач Артур, йому також привіт в цьому відео. І, в принципі, я можу вам порекомендувати дану школу, вона доволі крута, і ви не пошкодуєте, що витратили в ній свої гроші і час, тому що нас дуже класно навчають і підготовують до деяких сценаріїв по роботі, які трошки нетипові у деяких моментах, але вони дуже круті для вашого скіла, для того, щоб ви могли краще працювати. Тому так, гарного всім дня і гарного навчання!